Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед DISCOVERY Rocket. Велосипед підлітковий, він на 24 колесах, на стальній рамі, і це двопідвіс. Є різні забарвлення, для прикладу показуємо вам чорно-жовтий. Інші забарвлення зможете подивитися на сайті. Так виглядає. Задній амортизатор. Рульовий винос тут на два болта. Висота руля регулюється. Небагато, тут сантиметрів 5, але можна регулювати. Стальний руль. На рулі ми бачимо гумові гріпси, манетки L2A2 3х7. А також ручки, гальмівні ручки. Вилка тут стальна, вона пружинна. Покришки з універсальним протектором бренда Compass. Подвійні алюмінієві обода. Втулка передня на ексцентрики, стальна. І так виглядають дискові механічні гальма спереду. Ведуча пара тут на 3 зірки, також стальна. Каретка картридж під квадрат на промислових підшипниках. Це йдуть шарніри задньої підвіски. Перемикач L2. Задній перемикач також L2A2. Так виглядає задня трещотка на 7 зірок. Задня втулка вже на гайках. І такі дискові механічні гальма ззаді. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. Стальний підсидільний штир. І таке комфортне м'яке сидіння, брендоване під Discovery.
Такий цікавий бюджетний підлітковий велосипед. Придбати його зможете в нас в магазині з доставкою по всій Україні новою поштою. Доставка безкоштовна, можна наложеним платежем, можна в оплату частинами і так далі. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.